Апеляційний суд області вирішив не пом'якшувати вирок експрацівнику Кіровоградської прокуратури Душинському. Термін перебування за ґратами лишився таким, який виніс Новомиргородський районний суд – 7 років тюрми. Нагадаємо, Анатолія Душинського засуджено за смертельне ДТП, яке сталося торік у жовтні. Керуючи позашляховиком, він збив 17-річного Сашка Богатирьова і втік з місця пригоди. Захисники Душинського в своїй апеляційній скарзі просили скасувати рішення, яке виніс Новомиргородський суд, та вимагали повністю виправдального вироку. Посилалися на неналежну оцінку відеодоказів з камер спостереження, де зафіксовано смертельний наїзд. Наполягали й на тому, що з технічних причин Душинський просто не міг загальмувати. Натомість прокуратура просила збільшення терміну ув'язнення до 8 років, що є максимальною санкцією цієї статті. Засідання тривало понад 5 годин. В результаті суд врахував усі докази сторін та залишив вирок, винесений судом першої інстанції – 7 років позбавлення волі. Впродовж 3 місяців сторони можуть подати заяву в касаційний суд.
На даний час коментувати немає можливості, оскільки не ознайомлені з мотивувальною частиною рішення суду. Після його отримання буде прийнято рішення стосовно його оскарження до касаційної інстанції.
Суд залишив вирок суду першої інстанції без змін щодо покарання, просто він, ну, вилучив деякі моменти лише з вироку і погодився з тим, що деякі докази все ж таки є допустимими, які суд першої інстанції визнав недопустимими. Однак щодо вини, доведеності вини Душинського, думка суду апеляційної інстанції не змінилась. Вона є такою ж, як і думка суду першої інстанції.